Так, всім привіт. Сьогодні у нас тридцяте липня. В общем, з утра дощ перейшов до обіду. Не до обіду, даже часиків до десяти, до одинадцяти. Потім сонечко. Зараз така погодка пасмурненька. Приїхав на пасіку до дев'ятнадцяти часов вечора. Там приїхав на пасіку, треба було маточку одібрати. Ну і так пройшовся по пасіки. Раз сюди, що воно таке висить? Ну, це не сезон, це я не знаю, що це таке. Це аномалія якась. тридцяте липня. Подсолнух відцвітається. Що це таке, блін, сидить? Ну, зачем воно надо? Не сидиться йому десь в себе в сім'ї. Ось, о, ну, вулики все стоять рядом. І такий непоганий рамочки, наверное, три, чотири. Ну, зараз все вимостив, зараз попшикаю водою та струсю. Ну, жалко, не, не оставлять же його. Ой, це не сезон, а я не знаю що. Де він вилетів? Хрен його зна. Ну, струсим, потім будемо дивитися. Так що такі діла. Це до- робота така на вечір у мене. Все, всім пока.